Пам'ятаєте, коли ми говорили з вами про йонний зв'язок, я казав, що він може зустрічатися у різних класах сполук, будь то кислоти, солі, оксиди, луги і так далі. От, і у цьому відео я хотів би знову попрактикуватися з тим, аби їх називати. Почати я хотів би з кислоти аш два ес о чотири. Це у нас сульфатна кислота, у народі її ще часто називають сірчаною. От, і як же нам її назвати? Ну, насправді, я вже все навіть сказав. Так, тут ми не зважаємо на заряди, так? Тут це не є особливо важливим, ми просто кажемо, що дійсно це є сульфатною, сульфатною, сульфатною кислота. Кислота. От, але це все одно є важливим, бо коли ця кислота взаємодіє з якоюсь речовиною, то у нас може утворитися сіль, яка має кислотний залишок. От, власне, цей сульфат. Так, наприклад, ферум, ферум ес о чотири. Добре. Я знаю, що у феруму змінна валентність. Він може мати заряд як два плюс, так і три плюс. Але якщо у цього кислотного залишку постійно заряд два мінус, то мені доволі таки просто сказати, що ферум у цьому випадку, його йон має заряд два плюс. Так, і тоді я спокійно можу сказати, що у мене ця сполука буде називатися ферум, ферум два. Пам'ятаємо про римські числа. Ферум два, сульфат. Так, сульфат. Ми ще не стикалися зі сполуками, які мають йон, який складається не з одного елементу, а з декількох, але бачите, суті це сильно не міняє. Знову таки, ці назви ви можете або знайти десь у таблиці, ну або як тут, якщо це похідна сульфатної кислоти, так, то і називається цей кислотний залишок сульфат. Добре. І ще один приклад. Кобальт два ес три. Кобальт має змінну валентність, і зараз я не знаю, який цей йон має заряд. От, але з йоном сульфуру ми називаємо його сульфід, трохи простіше, він має постійний заряд два мінус. І тепер я два множу на три маю шість, так? Тобто всього оця от половинка забирає шість електронів, тобто ця от половина, половина кобальту має віддати ці шість електронів. шість я ділю на два і маю заряд три плюс.
Добре, тоді переходжу, власне, до назви. Кобальт. Кобальт. Тепер пишу його валентність три і сульфід. Сульфід. Yes. І знову-таки нагадую, що усі ці частинки назви ми починаємо з маленької літери.